Слава Україні, козаки! Сьогодні ми будемо говорити про OPPO Enco Air три i. Ось, власне кажучи, вони, а ось їх коробочка. І давайте я навіть на основну камеру її покажу. І ви побачите, що виглядає вона ось так з передньої сторони, а ось так з тильної. І наразі вони ще продаються не в кожному магазині, тому що вони свіжачок і тільки до нас заїхали. Але сподіваюся, що скоро вони будуть продаватись всюди. В комплекті, окрім цього кейсу, в котрому, що очевидно, є навушники, нема нічого, крім інструкції по експлуатації. Тобто навіть кабелю в комплекті нема. Яким макаром ви маєте їх заряджати? Питання до компанії Oppo. Далі. На комплект ми подивились, давайте дивитись на кейс. Кейс виглядає відверто, офігенно. Я ніколи не думав, що оцей от типу як скафандр космічний, він мені так сподобається в реальному житті. На картинці він виглядає, ну, ну щось там із непрозорого пластику і щось там з прозорого. В житті воно виглядає офігенно. Вони мега няшні, вони просто супер кайфові. Вони легенькі, як самі навушники, так і сам кейс. Вони от майже невагомі, вони зовсім не будуть обтяжувати вашу кишеню, чи сумку, чи де ви там їх носите, чи куртку. От, вони дуже приємні, і тримати їх в руках один кайф. Єдине, що воно все глянцеве і, скоріш за все, дуже швидко буде затерте. Але то вже діло десяте. По ін... екстер'єру кейсу ми бачимо отут от світлодіод. Власне кажучи, на нижній умовно грані ми бачимо порт Type-C для підзарядки кабелем, котрого в комплекті нема. Чи гучно лязгає кришечка? Ще раз. Не знаю, як передає мікрофон, об'єктивно не дуже, якщо чесно. Я б навіть сказав дуже і дуже не дуже. Чи впевнено тримаються навушники в кейсі? Трясемо легенько. Трясемо сильно. Упевнено тримаються, і це дуже добре. Тепер навушники. Ну, власне кажучи, кейс всередині виглядає отак. Я не знаю, що там можете цікавого побачити, але, можливо, вам було цікаво. Навушники виглядають отаким от макареллей. О! Давайте дивитись. Що ми можемо тут помітити? Із важливого, у нас отут на ніжці, на, на вушці, я не знаю, як це правильно назвати, навушника у нас знаходиться сенсорна зона, ось вона. Тицяючи по цим сенсорним зонам, ви гортаєте треки, ви е, зупиняєте музику, якщо треба, ви відповідаєте на дзвінок і так далі, тому подібне. Зрозуміло.
По ще чому цікавому, так, власне кажучи, навушник з передньої частини виглядає, ви можете здогадатись, що це у нас вкладиші і це у нас динамічні навушники. А отак виглядає конкретно от прям кінчик ніжки. І щось я там наклацав, в навушниках грає музика. Як ви бачите, у нас тут контактна група і маленький отвір мікрофону. У вухах як це діло сидить. Треба музику зупинити. Так воно виглядає спереду. Так воно виглядає збоку. Так воно виглядає збоку. Так воно виглядає напівзбоку. І так воно виглядає напівзбоку. Подивились. Вкладиші мені якось, ну, не дуже заходять, тому що коли я киваю головою, коли я їм, коли я розмовляю, вони намагаються виповзти з моїх вух, і тому у мене вони тупо не тримаються. Але якщо у вас цієї проблеми нема, то, мабуть, у вас і до навушників претензій, мабуть, немає. На жаль, в цій коробці немає вкладишів, котрі б упевненіше фіксували навушники у вухах. Докупити їх, мабуть, теж неможливо, тому що кейс не розрахований на те, що в нього будуть пхати навушники в амбушурах. Тому навіть не думайте про це. Зібрано все якісно, відверто кажучи, тут у мене немає жодних претензій, і якби вони у мене з вух не випадали, я сказав би, що користуватись прямо задоволення, тому що є відчуття того, що це завершений продукт. По звучанню, а точніше спочатку по гучності. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео про навушники від компанії Huawei. Там хотілося от трішечки, хоча б трішечки гучніше. Тому що в шумних місцях, а це ще раз, це, ну, типу, відкриті навушники, вони не вакуумні. От, це вкладиші. Хочеться гучніше, щоб воно перекрикувало увесь той шум, який доноситься з вулиці. Ті навушники це, ну, от майже робили. Ці роблять це упевнено. Вони перекрикують шум вулиці, це дуже добре. По мелодичності все круто, в мене немає ніяких претензій. Я сказав би, що тут максимально рівний звук, немає е, якихось піків на високих частотах колючих, немає якогось басу, який заповнює собою все, і ти слухаєш тільки бум-бум-бум і так далі, і тому подібне, не завалена середина, все чудово, все от прям мені дуже сподобалось. Я і класику тут слухав, і Ліндемана Штеяуфіча, і, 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 і Рамштайн, і все, що хочеш. Будь-яку композицію воно відігравало дуже достойно. Я не можу сказати, що от якийсь стиль музики на цих навушниках слухати огидно. Ні, от прям звук дуже приємний. Мабуть, по навушникам це було б усе, але я скажу, що у нас тут Bluetooth п'ять три і присутні оці от бінауральні кодики і так далі і тому подібне.
Навушники нам забезпечують, ну, по-перше, досить приємне звучання, і це абсолютно правда, і з адекватним звуком. І ще раз, вам потрібно буде в шумному місці викручувати звук на максимум, тому що в іншому випадку ви будете слухати вашого сусіда по автобусу, проходячи по вулиці шумні автівки і гомін людей. Воно вам треба? Я думаю, воно вам нафіг не треба. Так от, у нас Bluetooth п'ять три, у нас впевнено тримається сигнал від телефону, з цим немає ніяких проблем. І окрім того, відсутня затримка. Тобто, коли ти дивишся на телефоні якийсь телефон, якийсь мультик, кіно, будь-що, що ти там дивишся, тіктоки, немає оцієї затримки між тим, що персонаж в телефоні щось сказав, рухає він губами, і тим, як ти це чуєш. Чи коли ти, наприклад, граєш в якусь гру, і ти там з якогось кулемету зробив тра-та-та, то ти робиш тра-та-та, і ти відразу це чуєш. І це дуже добре. З цим проблем нема. По софту. Короткий коментар. У нас є фірмова програмка, котра дозволяє типу як керувати навушниками, налаштовувати їх під свої вимоги і забаганки. Називається вона Hey Melody, але я вам її показувати не буду, тому що, на жаль, конкретно мій телефон з конкретно оцією от парою навушників не дружить. Просто по Bluetooth підключитись можна. Взагалі, і от і кайфуй. Але в Hey Melody я не зміг залізти, тому що додаток не бачить цих навушників. Ніколи вони уже по Bluetooth під'єднані до телефону, до телефону, ні в тих випадках, коли ти його викинув, ти ну, забув цей пристрій і заново намагаєшся налаштувати пару через цей додаток. Воно ні в якому випадку їх не бачить. Я не знаю чому. Чомусь. По автономності тридцять п'ять годин це і кейс, і навушники. І якщо чисто навушники, то це п'ять з половиною годин прослуховування. Чи адекватно це для вас, вирішуйте самі. Що з ціною? На даний момент в інтернетах вони вартують щось там приблизно дві тисячі гривень. Як я сказав, вони ще далеко не у всіх магазинах є. І окрім того, у нас вже наближається Новий рік. І Різдво, і всі оці от справи. Тому гіпотетично і навіть скоріш за все, як мені сказав офіційний представник OPPO, будуть знижки. Тому не за дві, а можливо там за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять, я так думаю, я не знаю. Ви їх зможете придбати, а можливо ще дешевше. Побачимо, чи вартує воно умовно дві тисячі гривень з моєї скромної точки зору. Я сказав би ні. Тому що я ніколи не купив би собі вкладиші. Бо вони вивалюються з моїх вух. І я з цим нічого не можу зробити. Якщо у вас цих проблем нема, ну якби тоді можна на них дивитись. Чи є конкуренти та їх маса, особливо в цьому ціновому діапазоні? І компанія OPPO, якщо хтось не знав, це, наскільки я розумію, флагманський бренд холдингу бі бі кей.
Абсолютно очевидно, що їх продукція не може вартувати стільки ж, скільки умовний Xiaomi. Вони по-любому будуть дорожчими. Вони вкладаються в маркетинг, вони вкладаються в софт. Я, правда, не знаю, чому от не бум-бум. От, вони вкладаються в дизайн, воно виглядає дуже приємно, повірте мені. Навіть оцей от скафандр космічний, ну, над цим теж хтось думав. От. І тому, звичайно, що ці продукти будуть, ну, якусь нашу психологічну планку трішки пробивати, і, ви знаєте, можливо, в цьому випадку дві тисячі гривень вже і не виглядають так космічно багато. Тут вирішувати тільки вам. На прощання нагадую вам про наших, безумовно, найкращих людей на землі, котрі звуться нашими спонсорами і патреонівцями. Ви перед своїми очима наблюдаєте плашечки з їх іменами. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є такі причудові. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. І спасибі вам величезне наперед. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!